Він знайшов у поштовій скриньці чужий лист і не зміг спокійно жити далі. Андрій завжди перевіряв пошту механічно: газети, рахунки, інколи реклама. Але цього разу серед конвертів лежав маленький, акуратно підписаний лист. На ньому було написано ім'я його сусідки з дев'ятого поверху, самотньої бабусі Ганни. Андрій піднявся і заніс конверт. Коли бабуся відчинила двері, він побачив, що вона вся в сльозах. "Синочку", тільки й сказала вона. Виявилося, що в листі було повідомлення. Її онук, про якого вона нічого не чула кілька років, вирішив приїхати. У нього народилася дитина, і він хоче познайомити малюка з прабабусею. Того вечора Андрій допоміг їй прибрати квартиру, сходив у магазин, навіть повісив нові фіранки. Вона світилася від радості, мов дівчинка, яка чекає на свято. А через 2 дні у дворі з'явився молодий чоловік із коляскою. Ганна плакала і не випускала його рук. А Андрій дивився на них збоку і відчував щось тепле. Адже якби він тоді не заглянув до скриньки чи не відніс листа одразу, це маленьке диво могло б так і не статися. Він довго потім думав: наші випадкові вчинки для когось стають ключем до нового щасливого життя.